Всем привет на канале. У нас начинается сборка нашего кормоцеха. И жду сейчас электриков. И потихоньку сейчас буду устанавливать, в принципе, их местоположение более точно. Потому что не все так просто, как оказалось. Их еще надо выставить, потому что тензодатчики должны быть на ровном. І мені, походу, прислали трошки менше труби. Ну, а там сейчас подивимося, одріжу, приміряю і все покажу. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і погнали. Так, наш кормоцех стоїть на месте, да? Ніхто його не здвинув, потому що воно тяжеле, зараза все. І що зараз я делаю? Покидав я ці сеточки, це щоб сюди, в принципі, засипаються там премікси, ну, БМ, ну, що угодно ви можете сюди засипати із добавок, щоб воно вимішувалось, потому що подача зерна йде, понятно, через дробилку потоком воздуха, і воно вганяє його само в бункер, а із мішков що-то сипать вот таким способом. А це защита, щоб ви там рукою сюди или щось не упало у вас, там, знаю, така мини-защита, потому что там шнек. И можно, если там лазать, ковыряться при включенной машине, можно и отрубать себе палец. Дальше. Повісив я такі мішки, не знаю, чого вони якісь трохи більші, дивіться, то есть їхня ширина проти самого діаметра, ну, сам выход он. Бачите, він такий невеличкий, а мішок, їх можна сразу два окутать. То есть настолько він широкий. Я повтягував, тут йшли в комплекті стяжки. Я отак його повтягував, вроде би крепко, ну подивимося, як воно буде пыль набиратися сюди, чи не буде воно його стягувати. Ну то все трошки позже. І в чому зараз дилемма? Получается, шахта, чи оце ось отверстие, воно виходить на одні і ті самі сторони. Я дробилку хочу поставити по центру і два смесителя по бокам. Во-первых, потому що труби в мене мало, як би. І мені надо делать переключение на оці штучки, когда я буду с дробилки подавать комбикорм в один бункер, либо в другий, от бачите? То есть вона вот так вот работає. Он там трошки на землі лежить. Короче, ця штучка повертається, це піде, допустим, в це отверстие. Повернув сюди, піде в це отверстие, да і все. І шланги в мене мало. Тут, я думав, оця штука хоч надівається на, скажіть, На саму дробилку. Нифига, надо буде добавлять сейчас трубу, потом ще трубу фиксировать оцей ось двойник. Це дуже плохо, я считаю, потому що воно буде, його надо либо до чогось буде сейчас підв'язувати, либо ще що-то. Вес у нього якби не маленький, і він буде клонить саму трубу, щоб воно просто не перегибалось, трубка. Короче, тоже есть такі свої нюанси. Но це сейчас ми будемо разбираться по чуть-чуть. І що я сейчас хочу? Я хочу оці бункера отсунуть десь отуда дальше. Десь отут поставити перший бункер, щоб дробилка в мене стояла десь тут. І второй бункер трошки ось сюди стояв. Щоб можна возле них було і работать, і набирати дерть, і всі ці прочі моменти. Поэтому сейчас буду что-то тут совать, а пол, бачите, неровный. Буду тоже что-то сейчас подстелять. Подключаем тензодатчики. Вот така приблуда. І як вона виставляється. У нас тут йде контрагайка. Вона в дальнейшем нам надо, щоб затянуть. Изначально мы закручиваем вот так вот заподлицо з цією виємкою. После чого у нас іде транспортировочна ножка. Тут ми її відкручуємо. У нас іде в комплекті отака пластинка, і ми її кладемо на оцей тензодатчик. Вона є прижимною до тони, ну, то есть, як воно працює. Це якийсь, як мені об'яснили, у цей момент зазор, де воно должно давитися. І в дальнейшем, когда воно так ось прикручується, держиться, в цій ось плоскості не должно нічого у нас бути. То есть мусор, його надо буде прочищати усе, потому що если буде набиватися, буде не точно показувати у нас датчик. То есть там буде у нього набита вже дерть, или пыль, или грязь, яка неважно, і воно вже буде менше давити. Поэтому у цю плоскость мы в дальнейшем будем проверять. Сейчас я откручиваю цю ножку и в таком формате прикручиваю цей тензодатчик. Ну и так вот три штучки их. Все, последний шостий прикрутив уже. Получается, тут контрагайка есть, я их пока что не закручиваю, потому что, насколько я понимаю, сейчас я его выставлю, полный ровный. І за счет того, що вони отакі, от можна нічого не підкладувати, може, воно даже мені проканає, бачите, отакі от камушки, плити. Виставлю, а потім уже буду я підкручувати, якщо десь якийсь буде зараз перекос у мене, щоб вирівняти. То есть надо, щоб різьба входила сюди більше половини, желательно. Больше половины, щоб заходило, щоб не менше. Тоді воно буде все хорошо, потому что вес все же серьезный. Вот, и когда буде смеситель работать, буде все равно якесь там движение или вибрация, щоб воно не упороло мені різьбу. Поэтому сейчас буду их підсовувати сюда. Вот. Я вже їх підсовував, ось вони так стоять. Сейчас я дійду подальше.
Вот, бачите, раз і два. Единственное, що мені не нравится сейчас, у мене мало шланги оцієї мені прислали. Ну, це я так думаю, що мені зараз її не хватить, потому що мені надо самі кормосмесители раздвинуть между собой, щоб поставить по центру дробилку. А если я их раздвигаю, то у мене, скорее всего, не хватає просто сейчас гофры на два смесителя. Вот и все. Сейчас, наверное, придется мені докупать гофру їхати. Ну, сейчас поміряємо, подивимося. А чого так? Потому що, бачите, если беремо ми на проході ставимо, то у мене ось вигрузна сторона, я її не можу заховати нікуди. І засипна для преміксів у мене сторона йде. Поэтому мені їх надо только на лицеву часть ставить. І жопа, получается, у нас пуста, вона без нічого, ось така вона. Там якась планка, я не знаю, для чого вона. Короче, оцим я підсовую сюди. І у мене получается так, що дуже рядом між собою бункера стоять. І між ними буде дробилка. Мені буде проблематично именно подъезжать в случае чого тачкой, набирать корма. А если мешками це буде сделать просто, то тачкой трошки проблематично. Хочу сейчас чуть-чуть их раздвинуть, насколько мені буде позволять гофра. И, ну, в таком положении уже их оставлять. Ну что, забиваю я заземление собі. Вот такі от прути. Зафігачую три прута в виде треугольника. Воно буде. Один я ось уже заколотив. Сейчас ще два. Сейчас один мы кидаем. Вот так. Должно быть по правилам, насколько забиваешь в землю прут. Ну, який забиваєш длиной. Таку ширину между ними я и оставляю. То есть сейчас я там забью второй прут і тут десь третій заб'ю. І все. І в принципі від цього вже я поведу контур до дробілок заведу. Все, зліпив я, скажем так, на быструю руку. Забито хорошо, просто що некрасиво, не було в мене ровних прутов, вибивати я їх не став, потому що надо или якісь или тиски, или ще що-то. Воно дуже сильно грає пружини. Я його повигинав як смог, і все, в принципі. Тут я присиплю потом или накрию чим-то його, і все, і хай воно остається. Що я дальше сделав? Я Цей контур вварив до ворот. И от ворот я уже буду распускать дальше до дробилки. Короче, вот так воно получилось. Можно потом буде ще в дальнейшем под прутами попідкапувати. Ну, там сантиметров 20 на штык, короче, прокопать и дальше забить пруты, то есть углубить в землю и засыпать, либо так накрыть. Короче, ще подумаю, як сделать правильно, а там буде видно. Ну, сказали, що цього хватить, в принципі, по метр 55 прути в мене в землю, три прута здорових. Ну, як 16, по-моєму, или 12, я позабивав. Короче, тепер будемо підключати дробилку. Що у нас по установке? Притягнули двигатель. Отак я його поставив. Тут буде прям хорошо тачкой подъезжать. Тут чуть-чуть не очень, но що я хочу? Я сейчас хочу, в принципе, позакидывать гофры і вже від цього понимать, як і що буде. І либо двигатель, в принципі, може розвернути, бо я його поставив трубою сюди. Не знаю, може його поставити боком. Подивлюсь уже именно по факту. Но сейчас пока що жопа, именно поставив до стенки. Стенку цю я хочу вибити, щоб було більше воздуха, потому що мало для охлаждения. Виб'ю. Мені просто не нравится, от бачите, ця более влево смещена виходна труба. І на цю рядом, а сюда уже дальше. Чи хватить мені труби? Що тут у нас? Получается, вивели стойку, прикрутили її. От вона вже до стінки прикручена. Тут у нас іде коробка, тут 220 под датчики весов буде виведено. Вот, і в принципі все. Дальше буде только добавляться сюда. У мене сейчас одна розетка, нема в магазинах. Заказав, буде потом трошки позже поставимо одну, і ну, ще три розетки буде, щоб вони теж на оцих стойках були. Щоб я просто провода повсовував, і вони в мене особо ніде не тіліпались. Так що сейчас будемо пробовать уже запускать. Пока що на одной розетке, що я подробив, воно мені надуло в кормосмеситель, потом переключусь, запустю кормосмеситель. Пока що так, а дальше буде трошки получше. У нас появился свет, наконец-то.
Бачите, вже датчики я прикрутив. Це датчики, тензодатчики, получается, веса левого бункера и правого бункера. Вывод у них там 220 розетка, он, два блока питания. Тут вроде бы оттарив. Ще не знаю, що це таке. Це якийсь или піщалка яка-то, я не знаю, може, якісь датчики. Но ще треба їх виставляти, потому що я не знаю, позвоню ще, бачите, он два. Ну, то есть есть яка-то ерунда, яка їх трошки збиває. В целом, когда включаєш кормосмеситель, вони пригають, цифри сразу там на 10 кг плюс 15. Но це дело, я думаю, не дуже опасне, потому що дробилка, вона закидує в бункер комбікорм, когда воно виключено, поэтому воно буде показувати правильно. Ось ця, бачите, цей бункер росте. От 5 уже, і непонятно, що це, де якісь установки. От ми тарим 0. В целом я кидав мішки, показує правильно. Сейчас вот не пойму, що такого не було. Только камеру взяв, что-то сразу уже поломалось. Короче, закидывал я сюда мешки. Ось у мене два мешка. Показывало четко 50 килограмм. Вот, и той бункер тоже показывал четко 50 килограмм. Поэтому вроде бы все нормально. Единственное, что щось може там надо перекрутить, не знаю, позвоню. Бачите, пішла он опять 4 килограмма. Цей стоїть ровно. Еще я буду выставлять все же, наверное, доски или треугольник сбивать. Вот. Или хотя бы вот там доску покладу под два задних тензодатчика. И сюда уже буду выравнивать либо по уровню, на крышу покладу уровень, либо ще як-то. Ну, короче, что-то буде. Включаем. Ось, допустим, работає у нас смеситель. Кстати, це, ось, бачите, смеситель даже работає. І у нас нічого немає. Там он мінус 4 показало. Не знаю, що то ця сторона поки що виділується, тут все чітко. Стаємо ми на смеситель, мій вес 91 килограмм, бачите, я став. І упала на 0. То есть ця сторона вообще хорошо стоїть. Тензодатчики, дивіться, як работають. Бачите, як воно в цьому пазу ходить. І воно держить вес, получается. Короче, надо следить за оцими канавками тепер буде, щоб вони не забивались. Ця сторона у мене хорошо виставлена, по цій зараз буду гратися. Сейчас ми вирубимо.
У мене, казав, наверное, розетки ще не всі. Одна розетка поки що так, сцепляюсь. Дальше поставлю три розетки, буде у мене все сразу підключено. Автомат включив, все, в мене все працює. Нічого не треба буде мені тут переключати. Що ще? Ну, замітили, вже я вивів, получается, гофру от дробилки і на подачу смесителей. Тут я так положив на планку, і тут у мене перекидається от такий важель. Раз, все, то есть у мене сюди пішла дерть, либо ми поставили, вона туди пішла. То есть, смотря в який бункер мені надо. І ще у мене заземлення, то есть я вивів контур, приварив до цієї стойки от счетчиков, приварив тут болт. Ну, тут болтик у мене, я буду провода кидати по гайкам до каждого агрегата і затягувати це все дело. Дальше що, контур у мене пішов сюди. Така у мене катанка, шестерка. Я її позварював на стиках, закручував. Тут теж зварив. Ну і до самого уголка, до ворот, до всього, чого тільки можна, я поприварювався. Ну і вже на вулицю вона вийшла. Тепер тут буде зараз генеральна уборка повністю всього цього лахміття. Шланга довольно-таки длинна, особенно с цим рукавом. И буду завозить я сюда зерно. Сейчас сюда сейчас затяну гибкий шнек, надо под него розетку, кстати, тоже вывести буде. И буду засыпать сюда. Я все же решил ячмень, потому что у мене ячменя основна масса буде йти. Я засыплю сюда ячмень, а туда уже буду через огорожу либо пшеницю, либо кукурузу, подивлюсь. А за бункера подивимося, як. Може, якщо буду сипати, то в який-то угол, щоб, бачите, у мене все же труба виходить в цю сторону, і мені треба буде вивертати шланг, щоб я його не перекидував, якщо буде по центру куча. Либо кучу треба делать отут буде збоку, щоб лопатой там підгріб і все собі набрав, там яку-то тонну півтори, да і все. Либо на ту сторону мені вивести и туда сделать. Короче, на две стороны. По центру. Можно по центру, если буде много зерна. Просто потом придется лопатами його перекидывать именно под шнек, под цю ось дудку. Так що все вроде бы. Дробилку потом запустю, потому что я її раз запускав, я ще не вивів на неї заземлення. То есть ці все же 2 кВт или 3 кВт двигателя мені не дуже страшно, а це 15 кВт я уже прикрутю, куплю медный провод толстый, там четверку, шестерку хотя бы, и прикручу до корпуса, щоб у мене вже була земля. Потому що без землі поки що не хочу. Так що так, на цьому я буду прощаться с вами. Вы подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дальше больше и больше интересного.